Зранку о десятій годині російські військові скинули з дрона вибухівку на вантажівку на трасі поблизу села Осокорівка. За інформацією Telegram-каналу обласної військової адміністрації, поранений п'ятдесятивосьмирічний чоловік. О пів на п'яту військові Р Ф вдарили керованими авіабомбами по селу Качкарівка, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті ворожої атаки було пошкоджено адміністративну будівлю сільськогосподарського підприємства та житлові будинки. Крім цього, ворог з артилерії наносив удари по місту Бериславу, в результаті чого сталося загорання двохповерхового житлового будинку. На щастя, цивільне населення в результаті даної атаки не постраждало.
Під обстрілом вночі був і Херсон.
Газ і все. Тут водопровод теж перебило.
Будинок херсонки Ірини російські військові обстріляли близько опівночі.
Я вже не знала, куди бігти. Я взагалі боялась вийти. Побігла в туалет ховатися, тому що думала, другий буде. А потім сусідка вийшла, я вийшла. Тут все було завалено, тому що визивала, не могла двері відкрити. Шифер весь тут. А там уже нічого толком не бачили. Газ шипів, бігали, перекривали. Вода потекла, все кругом. Там же ж воду пробило, там трубу перебило.
Її вулиця, говорить Наталія, була під обстрілом близько двадцятої години двадцять четвертого квітня.
Прилетіло, ми були на вулиці, а потім прийшли сюди, дивимося, я живу на углу, прийшли сюди, дивимося, а тут уже все пошкоджене. І був прильот, свист, а потім вибух. Криша, вікна, асфальт у сусіда.
Ну, ворота, и вот вон тоже, тоже там повылетало.
І внутрі ж там людей тут вони виїхали зовсім. У людей тут теж і вікна, і з, з вулиці, і з, з, з двора. Все пошкоджено.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, внаслідок обстрілів у Херсоні та Антонівці пошкоджені два приватні будинки, поранених немає.
За минулу добу ворог обстріляв десять населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Пошкоджений приватний будинок, багатоквартирний будинок. Також є пошкодження об'єкта критичної інфраструктури.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.